Погляньте, випав сніг. Як багато сніжинок. Давайте з ними пограємо. Необхідно бути уважним та назвати, на що впала сніжинка. На дах, на ганок, на ялинку, на підвіконня, на димар, на подвір'я і знов на ялинку. Читання вірша. Ой, не жарти і не сміх. Уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак. Міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він. Випав сніг до колін. Качка снігом побріла. Ках-ках. Тут буде добре до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець і з підстрибом оп та гоп. Каже, сніг по самий дзьоб. Запитання за змістом вірша. Що випало уночі? Так, сніг. Хто вийшов першим в двір? Гусак. Скільки снігу било на його думку? До колін. Хто потім побрів снігом? Качка. Який висновок зробила качка?
Снігу до крила. Що зробив горобець? Поміряв двір з кінця в кінець. Що він сказав? Сніг по самий дзьоб. Давайте разом повторимо вірш. Ой, не жарти і не сміх. Уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак. Міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він. Випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках, тут буде до крила. Як поміряв горобець? По двору з кінця в кінець. І з підстрибом оп та гоп. Каже, сніг по самий дзьоб. Погляньте, до нас завітала пушинка. Вона теж схожа на сніжинку. А хіба вона може літати взимку? Ні. Давайте їй допоможемо повернутись у літню пору року. Для цього необхідно картинки, в назвах яких чути звук Ш, віддати пушинки, а в яких звук Ж – сніжинки. Шапка, пушинки, жук, сніжинки, лижі, сніжинки, груша, пушинки, шишка, пушинки, подушка, пушинки, Жолудь, сніжинки. Чашка, пушинки. Молодці!